Так, спортивна рибалка. Спіймав, відпусти. Так. Що у нас сьогодні? <clears throat> Так, це скаблярики. Так, один у нас є тут такий невеликий. О, о, такий о. Ну, такий середній. Як тебе звати? Подуства. Зараз ми тебе будемо відпускати. Так, куди би тебе відпустити? Так. О, о, о. Пішов один. Так, зараз другого пустимо. Витягнемо його. Були сьогодні покльовки. Круто. Одним словом, круто. Не взяв пацаку. О, ще один такий, о, такий великий. Такий о. Відпускаємо, відпускаємо тебе, відпускаємо. Пливи, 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 пливи. Опа. Щось він тут застряв, зараз піде. Іде, іде. Ну. Все, пішов.